Зробив звіт по автомобілю Renault Espace, який продаю на AutoRia. Можете побачити та звірити ВІН-код автомобіля з тим, який у нас вказаний в оголошенні. Ну, звісно, він співпадає з ВІН-кодом в техпаспорті та в самому автомобілі. Тут я просто хотів показати, що це дійсно чесний автомобіль, без жодних виявлених зауважень, з чесним пробігом. Стосовно пробігу, давайте подивимося інформацію. Останній відомий зафіксований пробіг був двісті шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот. Це було у лютому двадцять другого року. Ось е, пробіг, як ви бачите, співпадає з типовим пробігом для цієї моделі, навіть трошки більший. І після того ще автомобіль наїздив двадцять тисяч по українських дорогах, що небагато. Техогляд був проведений у Франції у лютому двадцять другого року. По пошкодженням по автомобілю зауважень не виявлено, автомобіль цілий, жодних пошкоджень не було. І додатково зверніть увагу, що на основі цих даних carvertical пропонує середню вартість автомобіля з таким звітом, це чотириста п'ятдесят одна тисяча гривень, тобто трохи більше, ніж десять тисяч доларів. Відповідно, вартість автомобіля на AutoRia нижча.